Друзі,всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів нових українських фільмів та серіалів про кохання спішу повідомити, що 14 жовтня о 20:00 на телеканалі СТБ стартує неймовірна прем'єра серіалу під назвою «Дві сестри». Даний серіал обіцяє бути пристрасним, інтригуючим, сповнених неочікуваних подій, ворожнечі та суперництва та справжнього кохання. Головні ролі в серіалі виконали такі актори, як Любава Грішнова, Руслан Мірошниченко, Дар'я Петрожицька, Владислав Никитюк, Олександр Ярема та інші. У центрі сюжету дві сестри, дві рідні людини, які через кохання стали ворогами. Вони працюють в готелі та планують своє безхмарне майбутнє. Кожна з них має свої плани, своє бачення життя, кохання та щастя. Одна з сестер мріє про безтурботне життя і багатого чоловіка поряд. Інша ж надіється тільки на себе, бажає отримати гарну освіту та прагне допомагати людям, рятуючи їм життя. Та їхня дружба та сестринські відносини змінюються після того, коли вони закохуються в одного і того ж чоловіка. Тому чи зможуть сестри знайти спільну мову, або ж їхні шляхи розійдуться назавжди? Чи поступляться вони власним щастям заради щастя одна одної? І чи стануть дівчата врешті-решт щасливими та коханими? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.